Мир вам, дорогі глядачі. Поки завантажується нове, нове відео, скоро буде на нашому каналі. Бачите, у нас там буде серія відео <clears throat> із Київщини ми приїхали і мені зробили подарунка. Мені, е, я там десь показував на одному е, такому шорсі таку лампочку. <laughs> Господар каже, раз тобі так сподобалось, він поїхав в магазин, купив, каже, це тобі подарунок. Це подарунок. Бо я це таке бачив вперше. Покажемо, що вона може. Покажемо, що вона може. Дивіться, я беру, вона ловить опір, думає, що ми включаємо включать, вимикача. Я тримаю пальцями тут, нічого ніде не підключено, і сюди пальця. Бачили? Пальці, пальчиком сюди. Ще й світить добряче вона. Просто від мене двісті двадцять вольт в моїх руках. <laughs> Цікаво? Цікаво. <laughs> Є вхід тут. Ну і шнур в комплекті йде для... Зараз підсвіточку включу. Для зарядки Type-C. Type-C стандартний. Так як в всіх теперішніх телефонах, навіть вже айфони почали робити нормально, бо там отих айфономанів, воно мене трошки, е, вони мене <laughs> не можуть зрозуміти. Це така релігія. Вони мучаться із... Ну, там по камері довго розказувати. У мене телефон звичайний, я, мене е, зум набагато краще, з тим самим зарядним проблем немає, з тим немає проблем. Але вже iPhone починає робити теж, кажуть, начебто я то не бачив ніколи iPhone, в принципі, мене не було. Тобто будь-який нормальний телефон, і, мабуть, вже і iPhone почали робити, та й всі, тобто зараз воно буде в кожному цьому, в кожному будинку, мабуть, буде такий розйомчик. Е- Навіть там в мене є, ну, якісь медичні такі прилади, тонометр, там такий сам зараз, ну, самий поширений, я думаю, що самий поширений стандарт. Має бути кожному будиночку. Заряджається, а коли ви його вставили в патрон, патрон в світильничок, так, то в патроні він, коли є електрика, він заряджається, коли немає електрики, ви включаєте звичайним вимикачем. Ой-ой-ой, мало що не, не, не побили. Звичайним вимикачем, раз, бачите? Звичайний вимикач, він ловить е, опір, ловить опір і вмикає, вмикає світло вам в будиночкові. чотири години може світити, всередині там є акумулятори. О, можна використовувати просто як фонарик. От дивіться, тут є кнопочка включати, ви зараз не, не в патроні воно, є кнопочка, дивіться, живлення, кнопочка живлення. Вмикнули, все. Це самий звичайний фонаричок, ви можете з ним ходити, світити. <laughs> О, є режим економний, як нічничок ви можете собі його включати, бачите, легенько собі. І ще є режим пульсуючий. Є пульсуючий режим.
Ну, світло таке, холодне біле. Холодне світло. Я не знаю, тут пише чи не пише, мало писати. тридцять ват це від мережі. І не знаю. А, дивіться, ще перемінний струм від вісімдесяти п'яти вольт вона робить. Тобто, якщо у вас панелька сонячна, вісімдесят п'ять вольт вона коли хоч дасть. <laughs> Ну, ну, не одна. Одна не дасть. І до двохсот шістдесяти п'яти. Тобто у вас перепади будь-якої напруги при самі-самі-самі-самі поганій напрузі, якщо у вас навіть вже дві панельки вже може працювати. Якщо у нас п'ять панелей і на вулиці у вас буде <clears throat> ну, майже ніч. Чуть-чуть світло, і вже воно буде вам, вже воно будинку буде світити. Дуже економно воно. Дуже економно. Але саме цікаво так погратися, знаєте, просто береш і граєшся пальцем. Тут пальчиком я замикаю, і вона засвічується. Скільки воно, як там буде служити <clears throat> акумулятор, я не знаю. Це, мабуть, ціна. Ціни не знаю. Мені подар... подарували. Пан Андрій, дуже дякую. Ставимо в кімнату, якраз там мене, де дівчата, в кімнаті немає лампочки. Отаке. Я думаю, що на блекаути. Ну, сильно там світити довго не можна, кажу, але вона чотири години. Це ж ось є, але там вмикнути вночі, туди-сюди, тим більше тут регулюється потужність і взяти можна з собою. Ну, це таке, знаєте, закрутив на двісті двадцять, <laughs> не все в одному. <clears throat> Досить зручно, досить зручно. І головне, що коли у вас є світло, собі вмикаєте, і як звичайне світло, і все. І не треба вам нічого перекручувати, нічого переробляти. Собі лампочка така сама, все працює і без світла працює. Якось так. Все. Пишемо, коментуємо. Всім до побачення.